Так, це третя секція. Я обіцяла ззовні вийти і ще познімати. Зараз. Сміття досі прибирають хлопці, гріються. Кремезні такі. Ось так воно виглядає. Так. Ось так виглядає. Я сьогодні туди наверх не пішла, бо не бачу потреби. Насправді. Сьогодні взагалі, скажу вам так, вони були дуже зацікавлені в тому, щоб підготувати документи, які вимагає від них КОВА. Вони дуже зацікавлені лишитися на нашому об'єкті, тому зашевелилися і щось роблять. Третя секція, ще два поверхи буде зніматися. Питання щодо вентиляції в тих місцях, де я казала, де різні рівні даху, і щоб добре працювала вентиляція, я технічно не пам'ятаю, як це називається. Вот. О, красавчик. То вони будуть, ми піднімемо це питання, буде проєктант у понеділок на зустрічі з КОВА, і ми піднімемо. Так виглядає зараз третя секція, поки що все. Понеділок після зустрічі розповім, чим все закінчилось.